Усім привіт, доброго ранку. Е, Вирішив вам зняти невеличке відео. У нас вже дуже-дуже похолодало. Сьогодні вранці було два і два градуси тепла. Е, Досить, так, знаєте, холодно, оскільки нам е, даху було вже все біле. Відповідно, були такі приморозки. Ось так гарно виглядають хризантеми. Бачите, вони всі такі ще в крапочку, вологі-вологі. Е, трояндочки. Бачите, одна прийнялась, гарно видно, друга теж там має брунічку збоку, якщо глянути. Е, сьогодні після обіду планую трішки попрацювати, вже прибрати всі томати, бо, відповідно, з такою погодою вони не дозріють. Але бачите, я їх лишив ще на декілька днів, і ще можна буде зібрати трішки томатів. Ну і сьогодні планую трішки ще попрацювати, дещо поприбирати вже. Е, кукурудзу прибрав, соняхи ще залишив, вони такі гарненькі, не хочу їх прибирати. І сьогодні також підживлю е, додатково ще раз осіннім добривом а, всі багаторічні і троянди, і хризантеми, і е, всі дерева повністю, кущі, смородини попідживляю осіннім добривом. Бачите, води ціла купа. Е, дощі були, набралася повна-повна бочка води, і також невеличкий ставочок теж повний води набрано. Усім до зустрічі, гарного дня!